Суперсінгс. Неонова сила. Готово. Лиходії сюди. Ми вже тут, професоре Кей. Вітаю. А?
Схоже, герої знову перемогли.
Невже знову? Ви, атоми без ядра, завжди програєте.
Герої добре тренуються.
Вони практикуються на тренувальній вежі.
Ну, ми знищимо цю вежу. Вони не зможуть тренуватися, і ми будемо сильніші.
Тихо, тихо, тихо. Я придумав геніальний план. Щоб вони не тренувалися, ми знищимо вежу. І у цьому нам допоможуть мої винаходи. О, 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 о.
Ну ж бо у вас добре виходить. Мені немає рівних у швидкості. О, я відчуваю наближення лиходіїв. Вони близько. О, дуже близько.
Ха!
Ей, підпалювати пачку попкорну дуже погана ідея. Ні.
Якщо я підріжу рейку, ти полетиш. <laughs>
Це не смішно.
Це все, чим я міг допомогти. Вони дуже сильні.
Я знаю, я телепортую допомогу. Максимальна сила! Уху! Тепер усе чесно!
Ми все одно сильніші.
О, професор Кей навчився використовувати неонову силу. Вони стали сильнішими. Яке у них гарне забарвлення. Зараз зрівняймо сили. Нео, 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 не. Активувати силу! Здається, все змінило колір!
Казумки, дійте!
Неонова сила!
Неонова сила! <laughs> Я не розумію, про що ти.
Я знаю анекдот. Чому банан провалився під землю?
А я такого не знаю.
Бо земля захотіла десерту. Хі-хі-хі-хі.
Це дуже кепсько!
Вам ніколи не виграти!
Ми повернемося!
Ми повернемося!
Так значно легше.
Я виграю знову.
Юху!
Хіба це не шахрайство?
Ну, трохи, але сьогодні можна.
О?
Ви заслужили. <laughs>